За зовнішніми характеристиками якісні штучні ялинки можуть конкурувати з натуральними. Вони мають ідеальну форму, не осипаються та служать багато років. Великий асортимент також дозволяє підібрати штучну ялинку під будь-які умови. Перше, з чим необхідно розібратися, це вид виробу. Усі штучні ялинки поділяються на два види – безпосередньо ялинки та сосни. Розрізнити їх можна за формою гілок. У сосни вони завжди довші, ніж у ялинки. Вибір на користь конкретного різновиду потрібно робити, відштовхуючись від власних вподобань. Але врахуйте, що якісну литу сосну буде знайти важче, ніж ялинку. Другий аспект – це матеріал каркаса та гілок. Для виготовлення штучних ялинок використовуються два види полівінілхлориду – м'який та жорсткий. На цінниках таких виробів зазвичай просто зазначено ПВХ. Розрізнити їх можна за щільністю гілок. М'який ПВХ – це такі собі подовжені смужки з щільним розташуванням. Він зазвичай використовується для імітації крони сосни. Твердий навпаки для формування гілок ялинки. Головна перевага виробів з ПВХ в їх відносно доступній ціні. Головний недолік полягає у потенційній небезпеці. До складу деяких штучних ялинок може входити фенол або формальдегід. Якщо ялинка має характерний хімічний запах, це ознака наявності цих токсинів. В якісної ялинки гілки повинні тримати форму та не рватися від мінімального натягування. Ці дві умови, відсутність запаху та щільність матеріалу, свідчать про чистоту обраної штучної ялинки. Якщо ви бачите на ціннику абревіатуру PE, це означає, що перед вами також ялинка з полівінілхлориду, але до його складу додали пластифікатор, який робить його схожим на гуму. Інколи такі ялинки називають силіконовими. Вони мають найбільший експлуатаційний ресурс, виглядають максимально схожими на натуральні та повністю безпечні, але й коштують вони дорожче за всі інші різновиди. Що стосується конструкції, то найкращими вважаються литі штучні ялинки. Їх виготовляють з чистого силікону або з ПВХ та силікону. Такі ялинки дуже реалістичні. З відстані їх важко відрізнити від натуральних. Вони миттєво розправляються після зминання і не деформуються під час тривалого зберігання. Їх єдиний недолік – висока ціна. Більш доступними будуть комбіновані моделі, виготовлені з ПВХ з додаванням гуми.